Всесвітній день домашніх тварин відзначається щорічно тридцятого листопада. Цей день нагадує нам, як важливо відноситися з добром до домашніх тварин, залишатися поряд з ними людьми. По всьому світу зоозахисники спрямовують увагу на проблему жорстокого поводження з тваринами. Всесвітній день домашніх тварин має за мету виховання у людей почуття відповідальності за домашніх тварин. З давніх давен людина приручає тварину, дружить з нею. Тварин залучають до лікування хворих та навчання дітей. Все це говорить про те, що четвероногі друзі завжди робили великий вплив на наше життя. Зв'язок, що виникає між людиною і його улюбленцем, унікальний. Було доведено, що ті, хто мають домашніх тварин, у них поліпшується стан здоров'я. Також господарі домашніх тварин рідше страждають на захворювання та головний біль. Це говорить про те, що домашня тварина може стати не тільки відмінним другом, а й підвищити якість здоров'я людини. Кожній тварині в будинку чи в квартирі має бути приділений достатній догляд та увага. А натомість господар отримає від свого чотирихлапого друга відданість та любов. Коли з'являється домашній улюбленець, запам'ятайте фразу «Ми несемо відповідальність за того, кого приручили». Сьогодні кожному з нас слід замислитися про відповідальні дії до тварин по всій планеті. Адже тварини – це не іграшка і не розвага на деякий час. Вони живі та потребують до себе гуманного ставлення. Любіть та бережіть своїх тваринок.